У Ніжині знайдено старовинний дукач із зображенням Благовіщення. Як говорять експерти, унікальна знахідка датується другою половиною XVIII століття, початком XIX століття. Артефакт знайшли на подвір'ї університетської бібліотеки під час озеленення клумби.
На території, прилеглій до території нашого музею, значить, тут якраз на межі з університетською бібліотекою, і співробітники бібліотеки, дівчата обробляли квітник, прихорошували по весні, і от в землі знайшли такий цікавий експонат. Це дукач.
Дукач – вид старовинної прикраси, яку носили українки у 17-20 столітті. Як припускають історики, якась ніжинська красуня років 200-250 тому загубила його через те, що обломилося вушко підвіски. Спершу ж дукачі використовували як валюту, говорить завідувач музею Юрій Морозов.
Почали виготовляти от такі от медальки у вигляді, імітуючи такі монети. І, власне кажучи, так поступово розвинулося ціле виробництво на Україні таких чарівних прикрас.
Дослідники вважають, що одним із центрів виготовлення дукачів був саме Ніжин. Їх виготовляли з міді та золотили. Автентична знахідка поповнила культурну спадщину Ніжинського музею. Олександра Трішина, Наталія Рульова. Час новин. Ніжин.